Усім доброго раночку, мої хороші, любі друзі. Сьогодні за вікном у нас, знаєте, погода, небо прорвало, просто дощить, дощить, дощить. Цілий день дощ, на вечір ми при-, запросили наших кумасиків. Зраночку я готую таке м'яско мариноване смачне. Це у нас курячі крила, гомілочки в соусі ніжному. Пішли ми сьогодні до школи, вийшли і не подивилась мама, що була повітряна тривога. Ми йдемо, нікого немає, знаєте, і тут а, такі вибухи чуємо, дуже потужні вибухи. А з Настю йдемо, просто, знаєте, ледве не присіли до землі, настільки було жахливо. Доходимо до дороги, просто нікого нема, ні людей, ні дітей, ніхто не йде до школи. Кажу, Настінька, схоже все на те, що зараз повітряна тривога, ми з тобою вийшли, не подивилась мама, знаєте, швидко, сумбурно, тому що вчора гуляли день народження Настуні. <laughs> Ой, знаєте, така була затуманена голова зранку, бігом збирати дітей і пішли. Сашко поїхав, він пішов в укриття. Сидів один, тільки що татко пішов, його забрав, дійшли вони додому, і тут починається відбій повітряної тривоги. <laughs> І вони прийшли і знову пішли в школу. Вже згрузила і Настюшку я, і вони разом пішли до школи. Зараз збираю чоловікові обід, а ще там залишки у нас розкоші, салат олів'є залишився. От, назбираю, піде він працювати в мене. От, а я вдома трішки ще хворію, знаєте, хоча з'їздила і в Запоріжжя, більш-менш так уже підлікувалася, але вірус дуже міцний, вірус качає все, мене і качає. Буду сьогодні щось прибирати, щось готувати на кухні. Чуєте? Це просто наше котеня, вона дуже не любить бути саме. Мурчик завжди кричить, <laughs> що там двері зачинені, йдемо його дістати. Так, ось він, ось він наш Мурчик маленький. Знаєте, постійно він плаче, коли залишається один десь в кімнаті. Йому постійно потрібна якась компанія, щоб були поруч. <laughs> Да? Всі були поруч, йому потрібно. Чуєте, як він мурчить? Це таки недаремно ми його назвали Мурчиком. Мурчик, <clears throat> Мурчунчик. Ой, скажи, що, що ж тут чухається трішки вушко, да, ще його не купали ми, але планую, планую, після трьох місяців можна з шампуньками купува-, купати, або хоча б просто в такій чистій водичці, тепленькій, його промиємо. Сьогодні буду займатися домашніми улюбленцями, будемо ще змінювати акваріумний рибок, всіх хочу повилавлювати, змінити їм <clears throat> водичку на чисту. Та гарно. Ой такі, ой такі, я не знаю, у нього, бачите, такий розкрас класний, він такий у нас полосатенький, <laughs> дуже красивий, дуже красивий Мурчик у нас, так? Дуже красивий, <laughs> дуже гарний котичок. Так. Чоловік запросив мене на каву в будівельний магазин. Йду з ним, бачите, як він ходить, просто без курточки.
Ось такий красивий, бачите, рижий котичок.
Рижик, рижик, іди сюди.
Рижик, такий великий, це чийсь, мабуть, ми його перший раз бачимо. Бігом додому. О, подивіться, як я вдягнулася, тепла шапка, вже пуховичок зимовий. <laughs> На контрасті з моїм чоловіком. А він все загорає, в нього ще досі осінь, <laughs> вже скоро зима. Осінь, так, поїдемо.
Почався двіж, да?
Оце я сіла в машину, кажу чоловікові, давай з тобою прокачусь і на роботу. У нас, бачите, який цей <laughs> освіжувач, покажи. З яблучком. Постійно щось, знаєте, такі запахи в цій машині. Освіжаємося потроху.
Присмак будівництва.
<laughs> Добрий сок будівельних матеріалів. Та поїдемо, поприбираю йому трішки в багажнику, там вигружу все скло, позамітаю і прогуляюсь по Гореничам. Потім додому пішки прийду. Там чекає мене мурча, риби.
А тобто, головний продавець зброї в сучасному світі втомився продавати зброю.
Їдемо додому, чоловік забувся нам набрати воду. <laughs> Набрав вчора з роботи баклажок, тому як там в будиночку немає води, воду вже спустили.
Не треба їй гроші, зайві гроші, так би мовити, краще, краще відпочити, а то всі грошей не заробиш. Ну, приблизно так.
Набираємо її з дому. Прийшла я до чоловіка на роботу, а в нього немає світла. Отака оказія. Так, я дуже хотіла, знаєте, сьогодні попилососити наш багажничок. Чоловік просто в шоці, дуже холодно, немає світла, але вже, чуєте, почав він працювати. Йдемо зі мною на городик, знаєте, моє <laughs> улюблене місце сили. Зараз покажу, наскільки піднялася ось та гірчиця. Пам'ятаєте, там все було просто в гірчиці засіяно, вона вже така височезна. Виходжу я звідси, тому що дуже заглючився замок. Коли холод, ось ці двері передні, перші, вони взагалі не відкриваються. Але, знаєте, такий спокій, тиша, боже, як було гучно і страшно сьогодні. Київ дуже постраждав, є прильоти в житлові будинки. Ой, жахіття, це просто демонічні сили, ніяк не, ніяк не нап'ються людської крові. Це жах просто, що було сьогодні зранку. Діти зараз відбій був тривоги, вчаться, життя триває. Природа дуже красива, тут все таке, знаєте, спокійне, все ще зелене. Ось, бачите, як гарно, гарно. Йдемо туди далі, покажу вам, наскільки виросла а, гірчиця. Ну, ось таке все, знаєте, прибране, класненьке. Кущики вічно зелені. Вон плющик а, розстеляється. Саме ось такі вічно зелені самшитики радують, радують. Дивіться, який величезний цей кущ, настільки гарно підстрижений. Це все робота, власне, господаря цього будиночку. Завезли вони дуже багато, ось бачите, на зиму дров. І ось тут дрова, і ще за цим приміщенням все-все в дровах. Так що господар сказав, якщо що, Андрій, <laughs> взимку будуть перебої з опаленням, можеш брати свою родину, діточок, дружину і зимувати в будинку. Хоча, знаєте, в будинку лише зроблений камін, тому дуже прохолодно. І поки його кочегариш, одна кімнатка тільки стає теплою, а всі інші кімнати прохолодні.
Просто вийшло сонечко, знаєте, так все гарно. О, я не знаю, дуже радію. Радію цій природі, цій можливості бачити, чути, відчувати. Власне, цю красоту, красу таку природи, соснички. І он, дивіться, як все позаростало. Ось такий кущик, бачите, юки красивий торчить. Не знаю, ми дві юки в себе садили, але вони пропали. Чогось то в нас на нашій діляночці не прижилися. І ось, бачите, все-все просто в цій гірчиці. Яка вона, бачите, густа, височезна. І малиночка моя вся торчить. Сподіваюся, навесні вона нас дуже буде радувати влітку. Пригостить солодкими своїми плодами. Так, чоловік вийшов, світла нема, нема, знаєте, охотки працювати, бо не замісиш не суміші нічого. Каже, поїхали, я тебе додому відвезу. Вон дивіться, що натворив крот. Ось, порив тут ями. Ох і крот. <laughs> Десь іще він, а, вон також, бачите, біля доріжки ще. Біля заїзду тут на машини. Ого, кротяра, диви, як риється тут, да, такі кучки. Ці грибочки десь тут, каже Андрій, де гриб? А, <laughs> все ще грибочок на. Ой, якийсь такий незрозумілий. Так, насолодилася я природою, не знімала вам контенту чарівного і поїхала я додому. Поки чоловіка немає світла, ось так, бачите, жити, працювати не дають нам, не дають. З цими відключеннями, ой, просто жах. Страждають підприємства, страждають звичайні люди, які працюють електроінструментом. Ну, взагалі, життя ставиться на паузу. Так хотіли кави напитися на роботі, Андрій, але нема світла, тому їдемо додому, у нас є газ. Кава по-любому буде. Каву я буду пити сама, тому як чоловік погнав назад, скоро мають дати світло на роботі, і дуже багато хоче вже хазяїн, щоб він встигнув просто за новий, до Нового року і коридор йому, і ще й кімнату, спальню, тому не став він зі мною пити <laughs> каву. А я зараз, поки чайник закипаю, підготовлю все для того, щоб зливати з акваріума водичку. Так, прибираю декор, вже Хеллоуін пройшов, але, знаєте, свічка нас рятує, коли виключають світло і <laughs> запалює. Ось, водичка нібито, знаєте, візуальна і непогано, але вже вона досить така коричнева. А, намагаюся один раз в три тижні повністю вигрібати весь ґрунт, вимивати все губочку, всіх рибок я буду зараз пересаджувати в іншу ємність. Бачите, як скалярії мої вже повиростали, такі вже величесенькі. І буду робити ось гурамчики, їм новий красивий акваріум, вичищати буду його.
Так, моя відьомська ось така шляпка. <laughs> Дякую вам, мої хороші, любі мої глядачі, друзі, підписники. Зараз, ще, знаєте, себе по стану здоров'я себе не дуже почуваю, тому поки що прямих трансляцій я проводити не буду. Буду вас радувати, намагатися кожного дня ось такими влоговими відео, невеличкими на десять-дванадцять хвилиночок. Сподіваюся, що ви будете мене переглядати, писати мені в чат. Всім буду відповідати, мої хороші, любі. А зараз має матуся вкалувати, <laughs> перевдягатися і приступати до своїх хатніх справ. Бажаю вам усім гарного, натхненного дня, вечора і всього-всього самого найкращого. І до зустрічі в моїх наступних відео.